Привіт усім! На каналі О Т Б телесторінка для молоді. На вас чекає спецвипуск, тільки корисна інформація та цікаві знайомства. Я Катерина Трегуб, ви дивитесь програму «Молодіжний портал». Дайджест випуску. Чоловічий день. Щороку двадцять третього лютого в Україні відзначається свято День захисника Вітчизни. Патріотичне виховання молоді, честь, мужність та відвага – життєве кредо чоловіків, які обирають військову справу. Як стати популярним та добитися визнання? Секрети зіркового успіху знає талановитий харківський співак Женя Білозеров. Діловий та успішний, починаючий бізнесмен. Приклад самореалізації молодих людей. Звичайний уазік перетворюється на класну тачку. Це можливо завдяки таланту молодого майстра автосправи. Рубрика «Колаж» представляє факти про цікаве чоловіче захоплення, історична реконструкція або рольові ігри. Рубрика «Молодіжний арт» – відеокліп харківських виконавців. Все це у програмі «Молодіжний портал». Цікаві, привабливі молоді люди. Хлопці мають абсолютно різні захоплення, та все одно кожен з них справжня особистість. Пропонуємо усім нашим глядачам брати приклад, шукати себе та реалізовувати свої здібності у будь-якій справі. Дивіться «Молодіжний портал» та знайомтесь з кращими представниками чоловічої статі. Патріотичне виховання молоді, честь, мужність та відвага – життєва кредо чоловіків, які обирають військову справу. Як проходять будні молодих людей, які стоять на варті нашого життя. Дивимось разом. Академія внутрішніх військ М В С України займає восьме місце серед вищих навчальних закладів Східного регіону України та перше місце серед силових вищих навчальних закладів. Завдяки повсякденній, кропіткій і наполегливій праці керівництва закладу та всього наукового складу Академія набула високого іміджу та авторитету. Академія внутрішніх військ готує фахівців різних рівнів та напрямків. На кафедрі оперативного застосування внутрішніх військ офіцери мають можливість отримати оперативно-тактичний рівень військової освіти.
Підготовка в академії здійснюється на чотирьох факультетах. Випускники командно-штабного факультету, де навчання проводиться за напрямком підготовки військового управління, обіймають командні посади тактичного рівня від командира взводу до командира батальйону. Закріпити отримані теоретичні знання на практиці майбутні правоохоронці можуть у навчальному центрі, який оснащений всім необхідним для навчання в польових умовах. Інженерно-технічний факультет є основним у підготовці зі спеціалізації організації експлуатації ремонту ракетного, артилерійського та стрілецького озброєння та автомобільна техніка військ. На факультеті економіки та менеджменту здійснюється підготовка військових за напрямом менеджмент за спеціалізацією менеджмент організацій для виконання завдань на посадах тактичного рівня. Факультет готує також цивільних фахівців усіх освітньо-кваліфікаційних рівнів. На гуманітарному факультеті готують фахівців за напрямом підготовки філологія, спеціалізацією військове навчання та виховання. Командування академії створює всі умови, щоб альма-матер стала рідною оселею для тих, хто служить та навчається, щоб перебування у її стінах залишило тільки добрі спогади. Академія внутрішніх військ М В С України знає, як виховати гідних захисників. Їх варта щоденна реакція миттєва, знання безцінні, фізична підготовка найкраща. Зірковий шлях тернистий, але такий привабливий. Як стати популярним та добитися визнання? Секрети зіркового успіху знає талановитий харківський співак Женя Білозеров. Дивіться та не перемикайте. Стати зіркою. Здається, що це просто мрія. Проте, якщо ти талановитий та готовий впевнено йти уперед, бажання обов'язково збуваються. Євген Білозеров – яскравий тому приклад. Молодий, перспективний та популярний співак. Молодь з усієї України слідкує за творчим життям хлопця. Особливо люблять і завжди чекають Женю у Харкові, адже це його рідне місто. Свої перші зіркові кроки Білозеров робить саме тут. Велика сцена, глядачі, оплески – все це дуже знайомо для нього. У десять років Євген захопився театром. Хлопець спробував себе у найрізноманітніших образах та побував разом з дитячим юнацьким театром «Каламбур» на театральних фестивалях в Україні, Латвії, Росії та Польщі. Саме у Харкові Женя Білозеров отримав і музичну освіту, закінчив школу естетичного виховання класу «Естрадний вокал» при Харківському музичному училищі імені Лятошинського. Євген – лауреат та дипломант багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів, а на тринадцятому міжнародному фестивалі естрадної пісні та театрального мистецтва «Співограй» Женя Білозеров отримав гран-прі.
У дві тисячі шостому році Женю помічає керівник програм для дітей та молоді Лідія Редькович та пропонує стати кореспондентом програми «Шкільне містечко» на каналі О Т Б.
Девчонки, как проводим время?
Не повірите, ми знайшли унікальне архівне відео. Харківське телебачення зіграло важливу роль у житті хлопця, адже розпочався дійсно зірковий шлях. Незабаром Женя Білозеров стає відомим на всю Україну. Хлопець – учасник різних телевізійних проєктів на національних каналах нашої країни. На популярних телешоу Євген Білозеров співає дуетом з зірками української естради, серед яких Альоша, Василій Бондарчук, Мітя Фомін, брати Борисенки, гурт Нікіта, Пара нормальних, Отпетые мошенники, а також з відомим співаком Томасом Невергріном. Телевізійні проекти також приносять Жені нові перемоги, популярність, а також прихильність публіки. Особливо запам'яталась особиста фішка від Білозерова – сердечко. Фани з усієї України і тепер надсилають Євгену свою символічну любов. Популярність не заважає Жені бути студентом одного з харківських вишів. Також Женя має звання «Містер Харків дві тисячі десять». Його життя дуже насичене, енергійне та бурхливе. Євген Білозеров дарує прихильникам свою творчість, нові пісні та відеокліпи. А дівчата та хлопці з усієї країни чекають артиста у своїх містах на концертах. Золоті руки харківського студента Жені Тихонова можуть творити дива. Хлопець цікавиться автомобілями та навіть із звичайного уазіка може зробити класну тачку. Знайомтесь із цим майстром. Женя Тихонов – магістр Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Профільна освіта в автомобільно-дорожній галузі для хлопця стала справою його життя. Предмет гордості Євгена – його автомобіль, у модернізацію якого Женя вклав усі свої сили.
Благодаря автодорожному университету я получил определенные знания, которые помогли мне построить вот этот автомобиль. Пусть еще как бы не до конца, на одну стипендию много не сделаешь, к сожалению, но это нет, это, не, это, к сожалению, не одна стипендия.
Ось це все, це одна стипендія?
Тут как бы и помощь родителей, и
За п'ять років все, що назбирав.
практически.
Бажання мати унікальне авто з'явилось спонтанно. Женя завжди мріяв про Б М В. Проте таких машин у місті багато, а душа вимагала ексклюзиву. Тож завдяки золотим рукам та вмінням Женя реалізував свою мету.
Розповідай про свій предмет гордості.
А, да, <laughs> предмет.
Мені, як дівчині, зрозуміло, що це машина. <laughs> І все.
Конкретно здесь, чтобы вкратце, была установлена танковая светотехника в качестве противотуманных фар. Бампер от военного грузовика ГАЗ шестьдесят шесть, а, толщиной четыре с половиной миллиметра. Весит он ни много ни мало двадцать пять килограмм, ну, какие-нибудь небольшие деревья валить можно. Основная изюминка конкретно этого автомобиля — это стеклоподъемники. Не каждый знает, к сожалению, но на этих автомобилях, на УАЗах, стеклоподъемники не были предусмотрены в принципе. Начали именно с этого и <laughs> с отцом ходили с болгаркой вокруг машины, ну, около двух часов и не могли <laughs> как бы сделать первый надрез. Ну, как только надрезали, сразу пошло дело.
Невже все це своїми руками?
Да, да, это все своими руками, методом пробы и ошибок.
Женю настільки захоплює робота над улюбленим автомобілем, що розповідати про це він може дуже багато.
По ходовой была установлена, были установлены мосты от УАЗ «Патриот», от более современного внедорожника, более скоростные, более широкие для устойчивости. Да. И они были доведены до определенного уровня. Это повышает курсовую устойчивость на трассе и не дает машине рыскать по колеям и по прочим неровностям. С тридцати девяти литров увеличился объем до шестидесяти бак, до шестидесяти литров в одном баке. Была доведена тормозная система, установлены дисковые тормоза по кругу.
За традицією, улюбленому авто дають назву чи ім'я. Женя вирішив не відходити від автомобільних звичаїв.
Знаєш, хлопці часто своїм улюбленим машинам там придумують якусь цікаву назву.
Да.
<laughs> І чи є в тебе така, і чи є ім'я?
Да, есть такой пунктик. Да, пунктик такой есть у меня. Модель автомобиля УАЗ тридцать один пятьдесят три, я его окрестил «Зубр». Почему «Зубр»? Потому что, ну, как бы вид у него внушительный, это лично для меня. Он широкий, длинный, высокий, то есть по сравнению с автомобилями в потоке, ну, это большой автомобиль.
Уявіть собі, цікавий проект звичайного студента Євгена Тихонова не залишився непоміченим. Хлопець разом з ексклюзивним авто отримав бронзу на масштабному фестивалі «Адреналін Фест» у номінації «Тюнінг». Молодіжні мрії збуваються, тож якщо у вас є цікава ідея, обов'язково реалізуйте її.